Шалом. Тут у нас е, червона лінія. Червона лінія, яку примінила Російська Федерація. По той причині, що вони нанесли на наше македонське відродження, на нашу святиню. А, от е, наші от эти от дуже православні, скріпосні, вот эти вот э, уважаемые всім миром, особливо Трампом, людину. І вот що вони сделали після останнього обстрілу. Просто лежить огромное количество каміння, вибило ударной волной, бачите,
Карніз. Карніз.
ці карнізи. А, ну, пані...
Ярик, Ярик, отак тримай манікюрчик. Тримай, тримай, отак, отак манікюрчик тримай.
Так, так. Так, вон, вон.
Боже, яке ж воно сексуальне. Це піздець.
Це, це, це розумієте? Це розумієте, це Содом і Гоморра, що тут происходит.
Ярик, ти просто онук Вельзевула.
Це, конечно, да.
Внебрачный. Внебрачный онук Вельзевула.
Вот такі, вот такі результати.
А вообще, да, печально, печально.
Такі результати, конечно, це, о, це, це одна із таких моментів, що вред, який неможливо оцінити, бо він історичний.
Угу.
Це от наша святиня. Дай Бог, щоб вона простояла і не була порушена, але з такими темпами, які тільки усилюються, усилюються обстріли, може чекати нас все, що завгодно. І треба, хто як може, підтримувати і окружаючих, і родичів, і в всьому цьому плані це дуже серйозно і дуже неприємно. Тому що оце, оце, це вже, ну, це та сама червона лінія, оця, яку перетинати, на жаль, не можна. Це вже, типа, охуєли. В общем сказати, охуєли конкретно. Надіюсь, е, хоч якось, от,
Ярик, ти не надійся, а бігом до Збройних сил.
да, я в- так, і е, благодаря цього е, Збройним силам я можу повністю відповідально віджатися на пальцях десять разів, щоб зразу підготуватися.
Треба цьому покласти край. Так. Так. А на ногтиках можеш, Ярик, на ногтиках?
Да, ось, ось.
На ногтиках можеш? Не, Ярик, ну так і, ну. Ой.
Ні, от.
А чекай, чекай, я вид ззаду.
Сім, сім.
Там по просьбе, ну, <clears throat> ну, чого достать?
Ні, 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 ні. Цього достатньо. Сім е, е, чудо світу, сім отжиманий.
А, а твой легендарный Тухис, Ярославка.
Все.
Що, все, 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 все.
Всім дякую. Пока. Пока, пока, пока. Почали.
Ну, я даже не хочу думать, э, сколько вот этим кирпичам лет. Ну, реально по ним видно, что они очень старые, древние. А их используют просто как... <clears throat>
Да.
Вот, их используют просто вот как Вот.
Материал.
Материал.
Чтобы э, зробити нову кладку абсолютно, типу, отвратительной плитки, которая не имеет никакой ценности. То есть вот эти кирпичи, которые лежат просто, ценнее, чем вот это новое. Это, конечно, абсурд, который тут происходит. Но что поделать? В такой час мы живем постмодерна, когда реальную древность мы не ценим.
Ну вот, вот сюда вот. Вон, смотри сюда. Саш. Плохо, что оно отбито, но обычно на таких кирпичах еще вот эти вот э, клеймо э, должно э, стоять, <clears throat> ставиться.
Угу. А что, был какой-то кирпичный завод старый?
Ну, конечно, да. На всех кирпичных заводах ставили клеймо. Это была нормальная практика. Это, ну, было дуже розповсюджено.
А вот.
В том числе для того, чтобы не воровали.
Угу. Ну вот, например, тут я не вижу ничего. Никаких остатков.
Не, ну то, что клейма тут нету, ну, просто ценности не имеют, если на них клеймо. Как бы там, да, их, ну, реально.
Угу.
Ну да.
Вот, в принципе, вот этими кирпичами получается, какое тут здание было построено.
Просто... Да тут, в общем-то, все здания построены этими кирпичами, включая забор.
Угу. Включая этот храм тоже использовался. Он, например, часть отделочный.
Ну, этот храм строился на протяжении пятисот лет. Его э, заложил Ярослав Мудрый в тысяча сто десятом году. В тысяча сто десятом году.
Угу.
Вот. Ну, в среднем пятьсот-шестьсот лет э, строительство шло.
Да, да. А кто, в чем закончилось строительство? В принципе, ну вот какие вот последние а, архитектурные идеи появились? Вот если... Кто последний, так сказать, если Ярослав Мудрый начинал, то кто закончил? Из меценатов.
Не, не, на, не настолько, не настолько глубок в это все вникал. Ну, меценатов. Ну, я знаю, что Михайловский Златоверхий там, когда отстраивали нормально так, в него вкладывались. Ахметов в него вкладывался.
Угу.
Это факт. Пинчук вкладывался, кстати. Вот, как-то так.
От що ще мене дуже здивовує, це оця інсталяція. А, суть її заключається в тому, що біля Десятинної церкви є дуже стара липа Петра Могили, яка там росте, всі люди, які там гуляли, її бачили. І колись там упала ветка дуже велика, товстенька, і в результаті один художник, якого тут написано його ім'я, Константин Скритуцький. Він захотів зробити інсталяцію в стилі того, що так як цю гілку зламав буревий, то ми теж Україна, які постійно під буревієм, нас опаляють, нас вивітрюють, а ми все одно живемо і становимося сильніше. І, і з місця, де тоді теоретично вона повинна бути біля Десятинної церкви, вона знаходиться а, на Софіївській. І отут заміняє щось, воно схоже на такий от дендризм, а, типа, це ж, по суті діла, супрематизм, тільки около дерев'яний, і все в такому дусі, що це як супрематизм, е, е, <laughs> е, как его, господи помилуй, забыл, господи, Малевича, елы-палы. А, у нас в Україні какой-то, я не знаю, фетиш на квадрати, а, чорний, вот тоже такий квадрат. Мені чесно, от моє суб'єктивне бачення, я вважаю, що мертвий кусок гілки не має бути на території цього собору, бо це нелогічно, воно тут не, ну навіть компіляційно вона сюди не підходить. Понятне діло, що можна тут на багато всяких е, кусочків дизайну е, реагувати, але оце, я вважаю, треба просто знести, воно не потрібно. Навіть якщо шизувати і от е, чисто езотерично восприймати вірунські, то, вибачте, а це наче язичний якийсь постамент. Це було банально те, що раніше скидували, коли з язичники, от це язичники сучасного світу, які питаються створити нового Перуна в місті, де це взагалі не прийнято. Це вже чистий, ну, відхилянство від такої жорстке від ортодоксії.
Ярик, смотри прикол.
Що там, помідор?
Э, яйце. Як вони от, вони тут запихнули его, бля, подожди.
О, яйце. А ну давай його.
Ага.
А ну дай, у мене ноготочок.
А хер ты его достанешь. Это его нужно только туда выталкивать.
Не, подожди, подожди, ой.
Ноготочек у него там, блядь.
У мене ноготочки.
Ноготочки.
Так. Ну, я как через анус проникаю потрошки.
Сука, блядь. Анальная шлюха.
Вот, я уже почти достал. Тебе осталось... Я размнул, теперь твои пальчиками можешь закончить.
Иди ты нахрен, блин, короче, урод. Не, его надо туда вытолкнуть как-то, чем-то.
Так там нема, так нема чем, там, там все закрыто. Это тупо за... кто-то, я так понимаю, кто-то сверху сюда кинул яйцо по приколу, и оно упало, скатилось. Это его надо выкачивать аж вверх. А,
Надо веткой какой-то его оттуда.
ну, давайте сейчас закончим цей прикол. Вот я уже в этом, в темном пепле. У нас есть рыцарь с копьем. Сейчас рыцарь с копьем будет нам доставать яйцо в стоге сена, чтобы победить Кощея.
Ого, блин, ты его еще фиг достанешь.
А оно не такое широкое, чтобы оно выкатилось, видишь?
Ну, давай. Блять.
Блин.
Ты шо? Так оно, оно деревянное.
Так. Не видно даже. Ну, я попробую. О, я знаю. Ну, давай, тяни, тяни, тяни. Я его сейчас возьму в руки. Тащи.
Возьми его. Возьми его еще раз.
Да.
Возьми его.
Оп, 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 оп. Я взял, я взял.
Взял?
Вот она. Перемога.
А! Ах.
Перемога есть.
Ярик, поздравляю тебя.
Плюс.
У тебя есть теперь яичко.
Да.
У тебя теперь есть яичко, Ярик.
Та-дам!
Да.
Та-дам! Та-дам! Ну, це просто палац е, туалетних. Ну, це трон.
Туалет. Туалет.
Це трон.
Туалет. О, слышь.
Тут, да.
Смотри.
Это, ну, Господь сра... божественно, скажем так, божественно.
Ярик, тебе не сюда, тут мужской.
Ладно, я в свой женский, а ты тут справляйся.
Все, да, да, ты просто тут как это.
Давай. Все, я пошел, я пошел.
Все, да, да.